Якщо дівчину чоловік не пускає в клуб танцювати, йому треба що сказати? До побачення? Серйозно? І дуже багато дівчат так починають думати. Тобто багато дівчат думають, що клуб — це нормально, навіть в стосунках я маю право ходити, танцювати, це ж весело, це для відпочинку, я соціальна людина, істота, да? А якщо хлопець проти, значить що? Ти мені не довіряєш, ти мене контролюєш, а що це таке, а ти мене ревнуєш? І тут є нюанс. Якщо ти регулярно ходиш в клуб, п'єш, танцюєш під гучну музику, що ти робиш? Ти створюєш середовище з високоризиковою спокусою. І рано чи пізно будуть проблеми. Тобто будуть реально проблеми. І в стосунках клуб – це не про відпочинок, це про що? Це про повагу або відсутність поваги. Якщо ти ігноруєш його кордони, то не дивуйся, що падає довіра. Чому чоловік дозволяє відбуватися цьому процесу? Тут також два цікавих варіанти. Перший варіант – йому або дійсно байдуже на тебе, і йди, коротше, роби все, що хочеш, або він сам живе вільно і не збирається щось розбудовувати серйозне. Тому це також червоний прапорець в дві сторони, і на нього треба звертати увагу. Тож питання не в тому, чи він пускає тебе в клуб, чи він не пускає тебе в клуб, а питання в цінностях і цінності, які ви пропагандуєте у своїх стосунках. Якщо вони дійсно різні, тоді дійсно до побачення.